З минулого в майбутнє пливе невпинний час, а колесо історії верта минуле нас. Крутись, крутися, колесо, гортай же сторінки незнаного літопису крізь долі і роки. Озирнись, озирнись, мить пройшла, обертається кругом земля, обертається кругом земля.
СПЛИВАЄ ЧАС, в історію навічно роки десятиліття вдалину летять, а ми всі земляни пересічні. Перший раз цієї весни я цитую мою колегу, яка теж колись там крутила колесо у дворі Кагарлицької райради, але тепер не крутить, тому що до нього нема доступу. А ось ми озираємось назад і крутимо наше колесо історії. І пригадуємо окремі історичні події, які відбулись в різні історичні епохи, і ще поки наприкінці зими, ще поки наприкінці лютого і трішечки, як то кажуть, одним оком, точніше, одним вухом, і у початок березня зазирнемо. Ой. У футбол люди грали із давніх давен, та й правила цього виду спорту з'явилися трішки давніше, аніж 200 років тому. Історія баскетболу менш давня. У одному з минулих випусків я вже розповідав про те, хто придумав цей вид спорту і в яку дату. А ось 3 березня 1875 року в канадійському Монреалі дві команди по 9 людей вийшли, як завжди, на спортмайданчик, щоб пограти в один знайомий їм вид спорту. Але на місці трави спортсмени виявили ковзанку. Однак ентузіасти не пішли додому, а замість м'яча узяли циліндричний шматок дерева. Цю штуку назвали шинні, бо автомобільні колеса теж циліндричні й шинні, але згодом вирішили назвати її шайбою. Ось так і винайшли гру під офіційною назвою «Хокей на льоду». До тієї дати існував лише такий хокей, який зараз називається «хокей на траві». Звісно, я трішки деталей придумав, але факт лишається фактом. Сучасному льодовому хокею післязавтра виповнюється лише 150 років. Через 4 роки після того, як такий вид спорту з'явився на світ, дерев'яну шайбу замінили гумовою, а іще через 7, в 1866-му видали перші офіційні правила. А вже в 93-му генерал-губернатор Канади Фредерік Артур Стенлі вручив першу нагороду команді переможцю чемпіонату Канади. Цей трофей і досі називається Кубок Стенлі.
І ще згадаю за одну родину українських переселенців. Дід Терентій, бабуся Марія, батько Володимир та син Іван. Ось якраз от тоді жили в Канаді, коли хокей на льоду як гра віднайшла свою популярність і серед дітей, як зимова забава в тому числі. Ось цей от хлопчик Іван, і прізвище у нього було Грецький. Згодом трішки переінакшив своє ім'я на американський лад, став Вейн Грецький і, ну, далі, я думаю, розповідати не варто. Ім'я, я думаю, вам знайоме. Ось такий от український слід в чисто канадській грі, у якої через 2 дні ювілей. Існує такий, можна сказати, стереотип, що найукраїнськіша буква – це буква «Ї», чи, може, буква «Є», а найукраїнськіше місто – це Львів. Однак у 1909 році одного зі студентів Львівського університету відрахували за те, що він виступав за українізацію в тому університеті. Звали студента Олександр Зенон Курбас. Це дещо згодом він узяв собі псевдоніма Лесь, оце якого Подерв'янського чи у Нікітючки, і став відомим актором та кінорежисером. Лесь Курбас, народився він у Самборі 25 лютого 1887 року. Я в тому місті у Самборі, це на Львівщині, я там був прямо в будівлі ратуші і дивився на місто із вершечку тієї вежі. А Лесь не дивився, бо він постійно переїжджав із місця на місце, із міста у місто. І де б він не був, він усюди намагався навколо себе згуртувати активну молодь і організовував акторські трупки. Курбас, хочу вам сказати, знав 7 мов, але чи варто говорити, що на першому місці в нього йшла українська. В 1915 році, по закінченню Віденського університету, Віденського, він створює театр в Тернополі. Не у Відні, він не захотів створювати у Відні, створив у Тернополі, потім в 1917-му в Києві, а у 1922-му ще один в Києві. Це був театр «Березіль». Ви чули про такий? А у 20-х, 30-х роках минулого століття це був справжній феномен. Ну, то уявіть собі. Традиційний театр того часу – це щось таке от статичне. Здебільшого актори просто виходили на сцену і співали або говорили. Ну ось як я чи Людмила Іванівна виходимо і говоримо. Аж тут раптом всі на сцені рухаються, як у танці, туди-сюди, з одного кінця сцени в інший. Разом із тим використовуються складні декорації, навіть світло грало усякими там незвичайними візерунками. І ще коли той театр базувався в Києві, бо в 26-му він переїхав у тодішню столицю в Харків, Курбаса нагородили званням народного артисту УРСР.
Не останню роль в тому зіграла постановка Макбета Шекспіра. Лесь Курбас поставив цю п'єсу так, що глядачі не те, що аплодувати, кашляти забували. Не знаю, чи можуть сучасні режисери так ставити, як Курбас. Ну, звісно, такі новаторські рішення не завжди гаряче сприймалися театральними критиками того часу. А коли в Москві відбувся державний переворот і владу захопила зграя наркоманів і неонацистів із вождем Сталіним, українцям стало взагалі непереливки. Будь-кого звинувачили в тому, що він займав позицію українського націоналіста, а театр Леся Курбаса, на думку партноменклатури, не зміг зайняти відповідне місце в створенні українського радянського мистецтва. Що таке українське радянське мистецтво, можна лише здогадуватися. А в 33-му Курбаса заарештували. Знаєте за що? За спробу вбити Павла Постишева. Чи знав взагалі Курбас, хто такий Постишев? Окрім того, що це другий секретар ЦК КПБУ. Чи знав взагалі, що він саме ось другий секретар, не перший, не третій. Ну, хоча справжня причина це, знаєте, був такий собі секрет Полішинеля, що Курбас українець. 2 місяці його допитували, як то кажуть, з особим пристрастієм, після чого його відправили будувати Біломорканал, а згодом запроторили на Соловки. У Соловецький табір. Оце як мова заходить за Соловки, то щоразу Людмила Іванівна каже, що їй теж там пощасливилося побувати. Ну, от не може не згадати вона про це. Але й більш повезло, її там не розстріляли, на відміну від представників розстріляного відродження, про яке я вже розповідав в одній з попередніх передач, в тому числі і Курбаса. Звісно, його реабілітували в 57-му, а 35 років тому почалося і вшанування його пам'яті. Вулиці перейменовували, анотаційні та пам'ятні дошки встановлювали і таке інше. Леся Курбаса іще за його життя називали українським Мейергольдом. Хоча, на мою думку, скоріше було б правильно називати Всеволода Мейергольда російським Курбасом. А ну назвіть місце, де під час Другої світової нацистські солдати вбили найбільшу кількість людей. Правильно, це урочище Бабин Яр в Києві. Там перервалося життя близько 100 тисяч людей, а говорять, що і більше. А на другому місці яка трагедія? Невже не чули слово Корюківка? Це таке селище на Чернігівщині. У вересні 41-го цей районний центр був окупований, однак уже в жовтні активовується червоний партизанський рух. Німці особливо не здавалися, але і партизани не дрімали. Вони то через трубу зруйнованого цукрового заводу розкидували листівки, то нападали на місцеві гарнізони нацистів, то займались підривною діяльністю на залізницях і складах пального. 27 лютого 1943 року ті партизани захопили угорський гарнізон, угорці були на стороні нацистів, вбили 78 їхніх от солдатів, в тому числі охоронців місцевої в'язниці, куди нацисти трішки раніше запроторили членів сімей партизан.
У відповідь на це 1 березня в Корюківку вдерся каральний загін угорських солдатів і почав зганяти мирних мешканців селища в клуби, школи і церкви, а там їх і розстрілювати. Затим будівлі підпалювались, а всіх, кого не розстріляли, не спіймали ще поки, вони, значить, їх силоміць заштовхували до вже палаючих будівель. За 2 дні згоріло ледь не все в тому селищі, а загинуло майже 7 тисяч людей. А населення, до речі, на той момент якраз 7 тисяч і становило. До речі, серед них євреїв було 54. Деякі жителі таки спаслись і чекали, коли цей жах скінчиться, в лісі. Чернігівщина все ж таки, там ого, які ліси. Отож, перечекали вони цю пожежу, дочекалися, коли угорці підуть звідти, і повернулися туди, де ще нещодавно був їхній дім. Аж тут друга серія. 9 березня нацисти повернулись і зігнали всіх людей в сарай. Хто не вмістився у піч, де опалювали цеглу, облили, значить, ті будівлі керосином і знов таки підпалили. Загальна кількість тих солдатів складала від 300 до 500 чоловік. А ось тепер несподіванка. Радянських солдат і партизан поблизу Корюківки на той час нараховувалося ледь не 3000. А вони просто стояли і дивилися. Чи розповідала вам про цей момент у школі? Так що не лише самі угорські нацисти винні в наймасовішій розправі над мирним населенням у Другій світовій війні. Я не був у Корюківському музеї, є й такий, ну, можливо, пані Людмила Добровольська була, поцікавтеся в неї, може, що й розкаже цікавого. Хоча сумніваюся. 29 жовтня 2007 року дехто під нікнеймом OKWhatever 51838 на одному з медичних форумів задав запитання, що це таке, коли в тебе по потилиці, немов би мурахи пробігають, але такі якби приємні. Ці дивні відчуття в голові та шиї відбуваються спонтанно, без будь-якої причини. Воно йде такою хвилею, якби таке тепле шипіння, залишаючи за собою відчуття тепла. Лікарі та прості жителі інтернету довго досліджували це питання, але ніяк не могли зрозуміти, що воно таке. Однак за кілька років сформулювали припущення, що ось ці от мурашки з високою долею ймовірності можуть бути викликані, коли ти, наприклад, дивишся відео, де хтось про щось розказує пошепки, прямо як я зараз. І ось 25 лютого 2010 року, 15 років назад, звичайна дівчина на ім'я Дженніфер Аллен дала цьому феномену назву автономна сенсорна меридіональна реакція.
Автономна, тому що це почуття зсередини. Сенсорна, бо пов'язана з фізичними відчуттями, а меридіональна означає, що вона потроху з'являється і колись таки досягає коротенького максимуму. Ну а реакція, бо частіше за все потрібен стимул, як от шепіт, стукання пальцями по картонних коробках чи легенький масаж голови, якщо його тобі хтось робить, наприклад, гребінцем, чи оцим, от, знаєте, металевим пристроєм, що схожий на лапки павука, які стирчать із палиці. АСМР – автономна сенсорна меридіональна реакція. Звучить як щось із підручника з нейробіології, чи не так? Дослідження феномену не те, щоби просувалося швидко, однак зараз це ціла індустрія. Мільйони переглядів, тисячі контент-мейкерів. 1001. Хтось записує звуки дощу, хтось шурхіт сторінок старих книг, а хтось просто пошепки щось розказує. Що вдалося вияснити шляхом довгих спостережень, це те, що АСМР допомагає при безсонні, тривожності та навіть депресії. Ось таким от цікавим чином наш мозок досить таки специфічно реагує на певні, здавалося би, ніяк нічим не поєднані звуки та тригери. А ви відчули, як по вашій голові та шиї пробігли мурашки? А зараз про подію, про яку треба говорити голосно, аби нас почули не тільки в Україні. Я переглядав статистику на вебсайті під назвою YouTube, куди режисер Семен завантажує наші передачі, це мій YouTube канал, і дізнався, що нас дивляться не лише в Україні. На другому місці у Німеччині, ну це логічно, бо там українців 1,5 мільйони, та в Росії нас дивляться, не зважаючи на те, що в них YouTube, можна сказати, заблоковано. Не знаю, скільки там українців, думаю, що ще лишилися. Однак для росіян, в принципі, які ще не розучилися думати, теж не зайвим буде нагадати, що 10 років тому, в ніч з 27 на 28 лютого 2015 року, прямо в центрі Москви, біля Кремля, можна сказати, вбили опозиціонера, автора низки друкованих доповідей про корупцію в Росії Бориса Нємцова. Минулого року я вже розповідав про це і казав, що замовник вбивства офіційно досі не знайдений. Але тоді я не згадав за те, що ось він якраз на той момент вже кілька місяців як помер та аж до сих пір лежить у холодильнику. Борис Нємцов, він був як народним депутатом, як віце-прем'єр-міністром Росії, як членом Ради безпеки РФ, так і одним із лідерів партії Народної свободи «Парнас». Її, до речі, заборонили в 2023-му за так званий екстремізм. Ну, в Росії щось, якщо забороняють за екстремізм, ну, ви розумієте, що це щось таке нормальне.
Звісно, що Нємцов критикував ще й анексію Криму та й війну на Донбасі, а не лише корупцію в Росії. Він збирав докази присутності російських військових в Донецькій і Луганських областях, коли ще це заперечували офіційні росіяни. За 2 дні до загибелі Нємцов анонсував антивоєнний марш. Але ось, як я вже сказав, просто біля Кремля, на Великому Москворіцькому мості. 4 постріли в спину і все, нема людини. Зовсім випадково камери спостереження не працювали, а снігоприбиральна машина, ну вони ж завжди вночі їздять, що ж, вдень сніг прибирати чи що? Ось вона проїхала повз місце вбивства через кілька хвилин. Ну от замили сліди в прямому сенсі. В народі міст отримав неофіційну назву «Нємцов мост», а й досі туди приносять квіти, незважаючи на те, що це розцінюється місцевими правоохоронними органами як несанкціонований мітинг. Пам'ятаємо. І ще одна дата, яка змусила нас змінити своє життя. 3 березня 2020 року. Саме тоді в Чернівецькій області виявили першого в Україні хворого на COVID-19. Ця людина прилетіла до нас із Італії. Пам'ятаєте, як ми всі почали скупати антисептики, маски та обухівський туалетний папір, про який я розповідав минулої суботи? Значить, у вас гарна пам'ять, все ж таки, як ніяк 5 років пройшло. Через 8 днів розпочалися заходи по боротьбі з поширенням хвороби. Мене, до речі, теж відправили з роботи в таку собі оплачувану відпустку. Я спочатку сидів в себе вдома в 4 стінах, а потім став щодня їздити ось до себе на дачу. 19 березня підтвердили перший випадок у Житомирі. Це був не я, якщо що. А трішки до цього. 13 березня померла бабуся із Радомишля нашої області, теж ось від коронавірусної хвороби. За кілька днів до того вона відвідувала храм у Польщі. Ну, а що потім було, я вже й не буду розповідати, не хочеться згадувати ті страхи, які на нас наганяли новини. Карантин в Україні тривав 2 роки, допоки нам не наказали залишатися вдома по іншій вагомій причині, більш вагомій. Але із того ковідного часу, із тієї епохи, у мене ще залишилися такі собі якби артефакти. Антисептиком я й досі користуюсь. Ще в мене є кількадесят масок по 14 гривень штука. Ага, вироблено в Китаї. <laughs> І ні, рулони я вже використав за призначенням. А взагалі-то пандемія COVID-19 офіційно ще не завершена. У травні 23-го зняли лише попередження про світову надзвичайну ситуацію в сфері охорони здоров'я. Однак із огляду на те, що багато хто вже перехворів, деякі навіть більше одного разу, то і карантинні заходи, можна сказати, пом'якшили.
А рік тому, 26 лютого 2024 року, журналістка із Кагарличчини отримала нагороду від Національної спілки краєзнавців України. Папірець із написом «Почесна грамота» Людмилі Іванівні передали доктор економічних наук Станіслав Аржевітін, він родом із переселення, та уродженець Буртів, голова Київської обласної організації Національної спілки краєзнавців України Григорій Савченко. Я не здивуюсь, якщо ви вперше чуєте ці імена. Ну, мабуть, пані Добровольська теж вперше почула. І, значить, за те, що вона в своїх передачах розказує про Дмитра Трощинського, то ось, власне, грамоту грамотці ось за це й отримала. От. Один із двох дядьків, Аржавітін, сказав, що виніс на обговорення президії Київського національного економічного університету імені Вадима Гетьмана таку, значить, пропозицію, щоби включити цикл передач «Колесо історії» до шкільної програми. Шановні всі, від кого це залежить, якщо ви таки надумаєтесь зробити таку необачну дурість, то не приплутайте і скачуйте з Ютуба, якщо ви вмієте це робити. Ну, знаєте, я показувати пальцями і натякати на себе не хочу. А ось як сама Людмила Іванівна досить таки розлого в своїй промові у всій її глибині відкрила та донесла слухачам власні почуття від того нагородження. Та її власна реакція просто таки була насичена метафорами, тонкими алегоріями та глибокими роздумами. Ці слова торкнулися душі та серця кожного слухача. Давайте же ми послухаємо, що такого вона сказала.
Вітаємо вас.
Я дуже зворушена. Дякую, що така сталася подія.
Ну, ось якби і все. Ну, а нам нагороди не потрібні, нас аби дивилися хоча б чоловік 200, уже добре. До речі, дякую всім підписникам, що вас уже майже 1000. І окреме велике спасибі Людмилі Іванівні за те, що в нас було з чого списувати формат передачі. Бо якби не було би вашого колеса, не було би і нашого. Ну що, сподіваюся, вам, шановні і нешановні глядачі, до голови не прийде ідея подивитися, що там пропонує ТБ Кагарлик, яку таку дуже цікаву передачу. А якщо таки вирішили подивитись годинник епох з Добровольською, то не кажіть, що не попереджав. Перегляд телеканалів із зеленим логотипом шкідливий для ментального здоров'я. Єдиний виняток – телеканал Ж і передача «Колесо історії». Ну, ми ще інколи теж годинник епох робимо. Зовсім скоро новий випуск. Дочекайтеся.